Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні <laughs> я купила отаке от нещастя, значить, зайшла в рибний магазин, а там були красна риба. Це лосось, да, у нас, по-моєму?
Да, да.
Чи лосось.
<clears throat> Да.
Вони вважається, що це як обрізь, 170 гривень кіло. Отут у мене на 110 гривень. Зараз побачимо, що тут за сюрпризи, звісно, тому що я не знаю. Воно продається отак от в пакетах. От, не можна заморожене, не можна подивитися, що тут є.
Заморожене.
Ой, а тече, звісно, водички тут багатенько буде. Ну, тим часом побачимо зараз. Приготувала я дві миски, я буду зараз її розділувати і сортувати. Так, от, допустимо, такий кусочок, він уже, можна його просто отак от порізати. Він хороший. Кидаємо його. Отакі от кусочки я відкладаю від шкурочки, відбираю. І відкладаю окремо. Так само тут ось. Якщо виходять, попадаються такі кусочки, їх треба окремо, тому що луска і потім багато з нею мороки. То ми їх зараз відкладемо. В общем, якщо попадеться, я буду відкладати. Коротше, потратила я на це, я вам скажу, немало часу для того, щоб його розробити, так переробити. Значить, оце в нас вийшло чиста красна риба, чисті шматочки. А це вийшло ось отакі Шматочки теж. Коли я робила перший раз, я, чесно кажучи, була трошки розстроєна. Розказую це, може хтось з таким не сталкувався, то тоді, ну, як скажемо, на заметку. Значить, була розстроєна, думаю, боже, що ж це тут шкура? І вона ж товста така та шкура в цієї риби. Як це воно буде? Ребята, воно коли звариться, воно настільки ніжне робиться. Я не знаю, що відбувається з цією рибою, з цією шкурою.
Ну, воно вкусно.
Воно хоч губами їж. Дуже смачні оці шматочки. То от у нас вийшло отак от оцієї рибки. Це буде у нас уха. Уху варила, я вже з червоної риби, там з хребтів варила. Некоторі там писали в коментарях, що це не уха, це суп, але для нас це, ну, ми так варимо її. Я покажу потім і картошка, і морква, і дуже зелені багато я кладу. Ну, то такий у нас, може, комусь це рибний суп, для нас це суп-уха.
Ні, ну уха, ну да, це для нас уха.
<laughs> Я не знаю, може вона должна бути прозора.
Може, вони подразумівали уха, що там три сорта риби, по очереді вариться, потім ще водка додається, ложка, чи хто як на любителя.
Да. Да.
Ото царська уха.
А ми варимо з такої, да, червоної риби, вона, виходить, ну не то, що смачна, смачна, це нічого не сказати, вона дуже смачна, це уха.
А це у нас обична, хороша домашня уха.
Значить, то, що до ухи, то ми відкладаємо в сторону. Тепер ми будемо працювати з цією рибою. Цю рибку ми робимо для бутербродів. Бутерброди, звичайно ж, дуже смачні. Сюди, ну, як опять-таки, як розказують по рецепту, то треба його, червону рибу, чуть-чуточку додати цукру. От я отак от на цю кількість, це четверть чайної ложки. Додаю цукру і коріандр обов'язково я кладу. Опять-таки кажуть, що нічого не треба, крім цукру і солі, але я додаю ще коріандр і теж коріандр цілий і перебитий в ступки. Аромат на всю хату. Дуже дуже-дуже мелений не те.
Не купляйте мелений. Лучше візьміть ступку, отак потовчіть та і все.
Да, оце Юра потовк його, це дуже-дуже воно це.
Та це багато, мабуть, буде.
Ну, його небагато такого цього коріандра. І я ще покладу граміночку перчику. У мене просто молотий готовий перчик. Ну, опять же ж таки, самі перемололи заздалегідь. Отак от все. Ну і опять же вертаємося до солі. Сьогодні ми поїхали в магазин скуплятися продукти і попали. Ну куди? У нас, на жаль, тільки АТБ така, що таке розвинута сеть цих супермаркетів. Більше у нас немає. Це коло дачі у нас там є сільпо, тут сільпо нема. І з чим ми столкнулися? Було, мабуть, скільки? Відов 7 солі.
Ну, 7 не 7, ну всі ось єшками.
І всі з єшками. Знайшли ми одну єдину сіль, ось отаку.
І то, мабуть, ще не написали.
Може, просто не написали. Вона йодована сіль. На що ми звернули увагу? Тут намальований малюк. Ось дитинка.
Дитинка нарисована, ну думаю, може вона не це.
І вирішили, що вона може бути, ця сіль, <laughs> може хоч чуть-чуть до чогось, ну, схожа, до якоїсь нормальної солі. Значить, солю я А солі треба тут нормально. Вона ця сіль, я вже не перший раз солю, посолю трохи, а тоді ще підсолюю. От як вона десь дівається, ця сіль в такій рибі. Ну і нам треба, щоб вона була соленкувата. Все. І тепер сюди я ще обов'язково додаю трошки олії. Ну, ми додаємо свої олії з травками. Отак от. Все, оце все я перемішую. Відправляю такий лоточок у мене в холодильник. І тут нам, ну, на разів 4 добре поїсти бутерброди. А може навіть і більше вистачить. Ми багато не кладемо. Кусочок хліба з маслом, зверху рибка, кусочок огірочка. І дуже-дуже смачні виходять бутербродики. Все, оце я зараз перекладу в лоточок, закрию і поставлю маринуватися, а тим часом буду варити уху. Ну, от так от ми варимо уху. Значить, тут у мене картошка, морква, цибуля, кинула зелену цибулю, лаврушка, одну помидорку порізала. І зараз картошка вже готова, зараз вона закипить, бо я додала трошки води. І зараз опускаю рибку. Ну, це, звісно, буде дуже такий наваристий бульйон, бо риби багато. Ну, ділити її теж не хочеться. Вже вона була заморожена, ще раз морозити вже буде не то. А так буде смачно.
Уха должна быть навариста.
Вона буде тут, можеш представити, скільки риби. Це уха буде взагалі супер.
Мгм.
Так, зараз я її солю. <laughs> Нашою новою солью. Так. Ось дуже навариста така, дуже класна получилася. Ну, я не знаю, опять-таки вертаюся. От воно мені запало в голову, коли вже сказали, що це не уха, це суп. Ну, то це в нас така уха. Но вона наскільки буде смачна, ви можете собі уявити. Червона ця риба, вона дуже-дуже смачна. Даю кріп, висипаю сюди, посолили всякі спеції, ті, хто що любить, кропу насипали. Насипали, <laughs> додали. От. Ну і все, в принципі, уха готова. Зараз буду пробувати ще на сіль, може, треба буде підсолити. І отака. Так що отакі от кусочки червоної риби. Це дуже смачно. Так, що у нас вийшло? Значить, зробила я бутербродики з червоною рибкою цією. Оце скільки ще в нас лишилося. Тут на ці бутербродики пішло там, ну я не знаю, яка частина, ну дуже-дуже трошки. Основна ще ось буде, тут тих бутербродів буде і буде. Значить, це воно буде маринуватися з олією, воно буде зберігатися, підсолене дуже, ну, воно у нас, звісно, не затримається, але воно зберігається добре в холодильнику. Отклали. Значить, це бутербродики. Далі. Вийшла така каструля. Ця каструля у нас, я не можу, це, по-моєму, 3-літрова чи 3,5 літра. Такої ухи.
Уха, суп, хто там як хоче, хай називає. Значить, зараз я насиплю, ми будемо якраз вечеряти. Вона дуже смачна. Тут взагалі це...
Так подивіться, набери ополоничок і покажи людям. Саму юшечки, дивіться, яка юшечка.
Ой, смачна ж яка.
Дивіться. Ай.
<laughs> Яка ж вона смачна. Ну, красна риба є красна риба, що там казати. Ну, червона на українській мові. Риба.
Є у нас в морозилці річкова риба, ну, ставкова, ну вона ніяке сравнення не вгадується.
Ні, це, звісно, це.
То таке.
Ну, от буде у нас така сьогодні легка вечеря. І я вам скажу на це все, ще раз, як я спочатку казала, 110 гривень ми потратили. Звісно, тут є ще і вершкове масло, там, і огірочок, і все. Но потратили ми 110 гривень, може комусь пригодиться така ідея вечері, чи сніданку, чи обіду, то без різниці. Виходить у нас ще каструля ухи. Покажи, тут ще...
Вона завтра ще вкусніша буде.
А вона, да, вона як постоє, вона дуже смачна, і вона ще буде зараз
Вона як наш борщ, настаюється.
настається. Да. Значить, це уха. Потім ще можна зробити разів 3 або 4 бутерброди. От. І це все за 110 гривень. Я рахую, що це можна віднести це до економного меню. Звертайте увагу, не проходьте мимо таких ось пакетиків. З них можна приготувати дуже смачні страви. Ну, отак от у нас сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, ставте вподобайки. Всім пока-пока, а нам смачного.